Читала, що філахто не можна продавати, його дають в монастирі безкоштовно. І його також треба роздавати безкоштовно. Це правда, Галь?
Да. Тільки ми його не роздаємо безкоштовно, і в монастирі просто так його не дають.
Ну, час від часу дають, але його дають.
Ну, в основному дають тільки до тих товарів, які ти купуєш в храмі.
І ми так само даємо його.
І ми так само, якщо в нас є, ми даємо до тих товарів, які в нас купуються до Спиридона, там браслетики, підвіски.
Да. Тобто ми даруємо, але на превеликий жаль, ну, це є нормально, тому що філахто не є в такій великій кількості, як браслетів, підвісок.
Але потрібно врахувати те, що є часточки філахто в черевиках клеєвих, підвісках, да.
В браслетах, в черевичках. Там, де є черевичок, ось як у мене, там, де є черевичок, там в кожному черевичку вже є часточка філахто.
Там вже є часточка освяченого філахто.
Да. Тому, а самі конвертики, ви праві, вони не продаються. Їх тільки можуть давати до якогось товару або роздати. Але, на превеликий жаль, повторюся, їх немає в тій кількості, щоб забезпечити всіх потребуючих, щоб роздати.
І щоб роздати.
Ми б залюбки це зробили б, залюбки роздали б це.
І в храмі, я думаю, так само, просто так не роздають.
Аналогічно і там. Там по одній, по дві штучки дають в храмі, якщо ви туди приходите. Сайт «Іконна лавка». Філахто ми зараз до чого даємо? До хустинок, до іконок.
До ікон, до хустин і до браслетів тигрове око.
До хустинок, до іконок точно пам'ятаю. З каміння тигрове око браслетів також додаємо філахту. Великий вибір святинь святого Спиридона на сайті. Переходьте, замовляйте, швидко відправимо.